Самооцінка, самоцінність і як з цим жити, і як це все змінюється. Тема самооцінки зараз стала не такою популярною, як була кілька років тому, тому що кілька років тому, мені здається, що прям про самооцінку говорили всі і вважали, що саме головне, що ти повинен змінювати, це самооцінка. Зараз тема самооцінки відійшла, по крайній мірі, в публічному просторі, але вона не зменшила своєї ваги. Да? Тобто роль самооцінки, роль того, як я сама себе оцінюю, звідки я це все набрала, воно залишилося, тому що це той процес, на який ми спираємося, приймаючи будь-яке рішення в своєму житті. Якого я вибираю партнера, кого я вибираю в друзі, якого ставлення я заслуговую, якої роботи я достойна, скільки я маю заробляти, чи маю я турбуватися про своє здоров'я. Отут це все корінням іде у відчуття або невідчуття власної цінності. Так? Чи можу я собі дозволити турбуватися про себе?
Так, це
Чи можу я собі дозволити сказати ні тому, що мені не підходить? І все-таки роль того, як ми самі себе оцінюємо, в нашому житті насправді дуже величезна. Самооцінка, да, тобто це оцінка. А коли ми дивимося на іншу сторону, не тільки на оцінку, а на прийняття, да, наскільки я себе приймаю. І тоді ось ця оцінка, да, що ти там недостатньо там якась там, <clears throat> і прийняття, яка ти зараз є, да, це ніби такі дуже різні позиції. А те, що ти говориш про те, що я найкраща, да, що я молодець, ну, насправді ці афірмації, вони, ну, потрібні комусь колись в якихось моментах, але якщо ти в це не віриш, і якщо ти просто собі говориш «я хороша, я розумна, я красива», а відчуваєш себе інакше, то навпаки ти тільки посилюєш свій внутрішній конфлікт, тому що ти відчуваєш себе поганою і неправильною, а говориш собі «я хороша, я прекрасна», і це створює ще більшу напругу.
Дуже.
Тобто і в якийсь момент, ну так як ти кажеш, тоді треба вже йти до психолога, бо вже, ну, взагалі не витримую, бо всередині вже так колотить, що вже там не знаєш, не можеш ніяк з цим справитися.